Кабінеті має бути.
Директор однієї з черкаських шкіл Валерій Завіновський показує пункт незламності у їхньому закладі. Цьогоріч для облаштування прихистку задіяли 8 приміщень. Ось цей клас для першачків тепер буде за дитячу кімнату. Тут уже є дивани, чайник та бокси із іграшками.
Це, мабуть, найбільш популярна кімната нашого пункту незламності. Сюди підведено електроенергію від генератора, який знаходиться на вулиці. Тут є додаткові джерела електроосвітлення і електрики. Тут можна зарядити гаджети, тут можна скористатися інтернетом. Тут знаходиться вода, тут знаходиться чайник, який працює від генератора.
В шкільній їдальні нині звичний обід, та в разі блекауту це приміщення буде задіяне як кімната для обігріву, говорить директор школи. Мають на поготові генератори і теплову гармату.
Ми в своєму розпорядженні маємо два генератори потужністю по 5 кВт. Це досить таки потужно, ну але для такого приміщення, як наша школа, в якості пункту незламності, цього дещо маловато. Також ми маємо теплову гармату. Теплова гармата, як і ці генератори, працюють на рідкому топливі. Це дизельне, а це бензинові.
Талони на пальне надала міська влада, каже Валерій Завіновський.
Для роботи генераторів ми маємо 145 літрів бензину. Частина бензину у нас вже знаходиться в каністрі і готова для використання.
Окрім палива, отримали біотуалети і ліжка з ковдрами. В планах облаштувати кімнату матері і дитини. Для наймолодших гостей мають суміші та підгузки. Валерій Завіновський каже, наявних ресурсів вистачить, аби прийняти 500 осіб.
Наше приміщення тимчасового укриття, а ми можемо приймати саме ту кількість, яка може там розміститися, нараховує 450 осіб. Орієнтовно таку кількість ми зможемо прийняти в випадку надзвичайної ситуації.
Черкасець Назарій Вівчарик саме прийшов забрати доньку зі школи. Розповідає, торік під час відключення електроенергії приходив працювати у цей пункт незламності.
Коли відключали світло, от саме така була, ну, як важлива робота, <laughs> яку треба було виконати. Я знаю, що тут неподалік якраз пункт незламності, скажімо так, і протестував, так і прийшов, скористався. Ну, було зручно, що це недалеко від дому і інтернет, все можна було попрацювати. Ми орієнтуємося на те, що буде все добре, але в разі чого, то такі великі покупки не робили, щоб повністю ставати незалежними в квартирі. Тому доведеться в разі чого приходити також сюди.
Наразі працівники школи чекають на графік роботи пункту незламності. Заступниця директора Яніна Харченко говорить, досвід чергування тут уже має.
У нас існувало таке нововведення, як телефончик, який мав зв'язок, він так і називався, зв'язок із пунктом незламності. Будь-який відвідувач, будь-який вчитель, будь-який працівник школи мав змогу зателефонувати на цей номер, і йому відповіли і надали якісну інформацію. Ми приходили, приймали наших гостей, дивилися, щоб їм було комфортно.
Анастасія Кашоїд, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.